Після восьмирічної перерви сирійські повстанці, підтримувані Туреччиною, 30 листопада захопили Алеппо і зараз просуваються до центру Сирії. Швидке просування дозволило повстанцям опинитися приблизно на півдорозі між Алеппо і столицею Дамаском. Навіть на піку громадянської війни повстанцям не вдавалося досягти такого успіху, як сьогодні. Тим часом російська авіація бомбардує міста і селища, намагаючись витіснити позиції повстанців. У морі у східному Середземномор'ї Росія грає м'язами, проводячи військово-морські навчання з використанням підводних човнів, крилатих, протикорабельних і гіперзвукових ракет. У той же час Асад лобіює Путіна для отримання ще більшої підтримки. На сході іранці готуються до тривалої війни. Тисячі іракських бійців були відправлені до Сирії, щоб допомогти утримати Асада при владі. Однак ці формування стали мішенню і об'єктом бомбардувань з боку США, які прагнуть послабити хватку Ірану і убезпечити периметр Ізраїлю. З такою великою кількістю змінних складових може бути важко зрозуміти, що насправді відбувається, або навіть що саме поставлено на карту. У таких затяжних конфліктах різницю між правдою і фейком визначають лише органи влади, які вказують вам, що є що. Гаражний розпродаж Асада. Алеппо був у центрі громадянської війни в Сирії від самого її початку. Коли Асад відновив контроль над містом у грудні 2016 року, конфлікт по суті закінчився, але деякі райони країни все ще залишалися поза зоною досяжності уряду. Але Асад вижив і консолідував владу в сирійському Хартленді, який простягається від Алеппо до Латакії на узбережжі, до Хами і Хомса в центрі, а потім аж на південь до Дамаска. Ця ділянка є найбільш густонаселеною частиною Сирії, а отже хартлендом країни. Лише Ідліб залишався недосяжним. І саме там повстанці зробили собі домівку, про що ми розповімо пізніше. Однак своєю перемогою Асад завдячував російській підтримці з повітря та іранським сухопутним військам. Тож, коли гармати замовкли, Асад став повністю залежним від своїх союзників. Невдовзі після цього Росія та Іран виступили один проти одного, намагаючись підірвати один одного і домінувати в майбутньому Сирії. Тоді стався переломний момент – Україна. Коли Росія вторглася до свого сусіда у 2022 році, вона не змогла взяти на себе зобов'язання щодо Сирії, як це було раніше. Іран активізувався і став головним покровителем. І тут Асад побачив можливість повернути повний контроль і витіснити іранців.
Протягом наступних 2 років він залучив ОАЕ та Саудівську Аравію і виправив ситуацію. Наприклад, у серпні 2023 року Асад отримав теплий прийом, коли Сирію знову прийняли до Ліги арабських держав. Це був важливий етап, але цього все ще було недостатньо, щоб вирватися з орбіти Ірану. Потім настав ще один поворотний момент – напад Хамасу 7 жовтня. Ображений і розлючений, Ізраїль перейшов у наступ з метою знищення іранських активів, довірених осіб та інтересів, в центрі яких був Ліван. Асад знав, що це лише питання часу, коли бойові дії перекинуться на територію Сирії. У відповідь він звернувся до Туреччини з проханням нормалізувати відносини. Турецькі війська та їхні маріонетки окупували частину сирійської території на півночі, і Анкара була головним спонсором сирійських HTS повстанців в Ідлібі. Тому, коли почалися переговори з Туреччиною, з'явився певний початковий оптимізм. Асад погодився з тим, що SDF на північному сході є загрозою, але переговори все одно провалилися. Асад не хотів приймати назад мільйони сирійських біженців, яких Туреччина приймала більше 10 років. Це було каменем спотикання для Туреччини. В останні роки соціальна напруженість між етнічними турками і сирійцями загострилась. Велика частина політичного дискурсу в Туреччині зараз обертається навколо сирійських біженців. Тож Анкара була зацікавлена у врегулюванні конфлікту. Однак Асад вчинив навпаки. Він відкинув повернення своїх співвітчизників і поставив виведення турецьких військ з його країни як передумову для нормалізації відносин. Потім він зробив ще гірше. Сили Асада почали бомбити Ідліб з артилерії, створюючи додаткові хвилі біженців, що прямували до Туреччини. Асад сподівався, що це створить тиск на Туреччину, і це сталося. Турецький президент звернувся до Путіна з проханням втрутитися, але Путін був заклопотаний Україною і поступово втрачав вплив на Асада. Росія нічого не могла зробити. Тим часом Ізраїль місяцями бомбив Іран і Хезболлу, змушуючи їх передислокувати ресурси в інші місця. Місцевий вакуум влади неухильно формувався, і швидкість, з якою повстанські сили взяли Алеппо, відображає, наскільки слабким став Іран. Тому, коли Туреччина досягла кінця своїх дипломатичних зусиль, вона змінила тактику і розв'язала руки своїм маріонеткам. Це підводить нас до нинішньої ситуації. Битва за коридори.
Перебування Сирії на регіональному перехресті означає, що будь-яка подія там матиме хвильовий ефект для всього регіону. Для Туреччини це означає більше біженців, для Ізраїлю – джихадистів на кордоні, для Росії – зміцнення довіри до Альянсу. Тож давайте розглянемо вплив кожної з держав на Сирію в окремому випадку, починаючи з Ірану. Понад 10 років Іран був центральним елементом сирійського конфлікту. Його дії безпосередньо призвели до руйнування країни, загибелі сотень тисяч цивільних осіб і переміщення понад 10 мільйонів людей. Іран зробив це для того, щоб утримати Асада при владі. Але, що ще більш важливо, Іран хотів створити сухопутний міст для прямого зв'язку зі своїми маріонетками в Лівані, тобто з Хезболою. Цей маршрут пролягає через Ірак і Сирію і дозволяє переправляти вантажі, зброю і особовий склад. Без цього сухопутного мосту Іран ніколи не зміг би годувати своїх маріонеток і створити таку проекцію сили, яку він має зараз. Цей сухопутний міст також є противагою для сунітських держав, таких як ОАЕ, Саудівська Аравія, Катар і Туреччина, одночасно посилюючи вплив Ірану на шиїтські громади в цьому регіоні. Водночас Іран використовує Сирію як лінію фронту у своєму конфлікті з Ізраїлем. Він розміщує війська і зброю в Сирії і використовує ці ресурси для стримування Ізраїлю. Іншими словами, Іран не зміг би стати регіональною силою, якою він прагне бути, без сухопутного мосту, що проходить через Сирію. Однак позиція Ірану зараз найслабша за останні 10 років. Ізраїльські бомбардування зробили Хезболлу вразливою і послабили хватку Ірану. Тим часом для Ізраїлю захоплення Алеппо є непередбачуваним наслідком. Ізраїль не обов'язково хоче усунення Асада від влади, оскільки це створило б стратегічний вакуум, який заповнили б сунітські джихадисти. Звісно, з ізраїльської точки зору Іран є загрозою, але сунітські повстанці все одно будуть викликом. Єдиним потенційним союзником Ізраїлю є SDF. SDF контролюють північний схід Сирії і користуються військовою підтримкою США. За американської підтримки Ізраїль міг би створити діагональний коридор, який би прорізав східний кордон Сирії і з'єднався з територією SDF. З приходом до влади Трампа цей варіант стає ще більш можливим. Це перерізало б сухопутний міст Ірану через Сирію і зробило б його непридатним для використання. З іншого боку, ця територія є малонаселеною, а логістичні центри розташовані далеко один від одного. Коридор буде важко підтримувати, особливо якщо Сполучені Штати вирішать інакше.
Більше того, ізраїльський коридор, пов'язаний з SDF, повністю зруйнував би відносини з Туреччиною, оскільки SDF становить для них загрозу, а назад шляху вже не буде. Отже, яким би стратегічним не був ізраїльський коридор, можливо, не варто руйнувати зв'язки з Туреччиною, відносини з якою, швидше за все, відновляться через 10 років. Для довідки, SDF є відгалудженням PKK, яка визнана терористичною організацією в усьому світі, в тому числі Сполученими Штатами та Європейським Союзом. PKK – це курдське сепаратистське угрупування, яке здійснює напади на цивільні об'єкти в Туреччині, Ірані, Іраку та інших країнах. Західні ЗМІ часто називають SDF та її військове відгалудження YPG курдськими угрупованнями, але це принизливо по відношенню до курдів. Майже половина курдського населення Сирії, не кажучи вже про меншини, такі як асирійці та езиди, живуть у вигнанні через такі практики SDF та YPG, як примусовий призов, викрадення дітей, екстремістські навчальні програми і так далі. Справа в тому, що SDF не є взірцем для наслідування, яким їх намагаються виставити в ЗМІ. Ось як відверто пояснює це колишній командувач Сил спеціальних операцій США Реймонд Томас. Як ви знаєте, іноді це є необхідністю обирати тих, хто доступний. Я вважаю, що найбільше обговорюється і найбільше нерозуміння викликає розвиток подій з нашими партнерами в Сирії, так званими сирійськими демократичними силами. Цікаво, що вони отримали таку назву, тому що в певний момент часу я мав з ними справу безпосередньо. Я був на етапі становлення відносин з цими хлопцями. Вони офіційно називали себе YPG, про яких турки казали: це те ж саме, що PKK, ви маєте справу з моїм ворогом-терористом. Як ти можеш це робити, союзнику? Тож ми буквально підіграли їм. Ви повинні змінити свій бренд, як ви хочете себе називати, окрім загонів народної самооборони. І приблизно за день вони оголосили, що вони сирійські демократичні сили, SDF. Я подумав, що це було геніальним рішенням вставити туди слово «демократія». Хіба ми погані? Туреччина має кордон із Сирією довжиною 911 кілометрів і, мабуть, найбільше постраждала від конфлікту. Однак, на відміну від того, що пишуть більшість ЗМІ, Туреччина не контролює безпосередньо основне угруповання, яке захопило Алеппо – Хаят Тахрір аш-Шам, або скорочено HTS. Ця коаліція джихадистських бойовиків відкололася від Аль-Каїди і зараз зосередилась на поваленні Асада. Міжнародна спільнота, включаючи США, Європейський Союз, Туреччину, Росію, Іран та інші країни, визнала HTS терористичною організацією. Туреччина має певний вплив на HTS, оскільки їхні території межують одна з одною, але HTS має власний порядок денний і діє з великою часткою автономії.
Протягом багатьох років Туреччина намагалася домовитися про інтеграцію HTS до SNA, іншого повстанського угруповання на півночі, але це не спрацювало. Натомість Туреччина змушена терпіти HTS, оскільки будь-яка операція проти них з боку будь-якої сторони створила б хвилю біженців, що прямувала б до Туреччини. Однак після захоплення Алеппо угруповання тепер має ресурси для того, щоб йти своїм окремим шляхом, повністю незалежним від Туреччини. Тож, хоча більшість ЗМІ зображують HTS як турецьку маріонетку, насправді вони роблять власну справу, більше того, інтереси HTS зараз суперечать інтересам Туреччини. Тим часом іншою повстанською групою, що діє на місцях, є Сирійська національна армія або SNA. Це військова гілка сирійського тимчасового уряду, первісна опозиція, з якої все почалося. Зелено-біло-чорний прапор SNA є візитною карткою сирійської опозиції. Однак за роки, що минули з того часу, SNA перетворилася на турецьку маріонетку, настільки, що стала турецькою версією російської групи Вагнера або французького іноземного легіону. У минулому SNA воювала з Аль-Каїдою та ІДІЛ, а зараз прагне повалити Асада. Але також хоче не допустити домінування в Сирії PKK та SDF – Демократичних сил Сирії. Під час нещодавнього захоплення Алеппо SNA об'єдналася з HTS, але потім була витіснена з деяких районів. Відтоді напруженість у відносинах між HTS і SNA зросла. Більше того, паралельно з дистанціюванням від Туреччини HTS звернулася до Росії, хоча Росія і не клюнула на цю наживку. Цілі Росії в Сирії повністю відрізняються від цілей інших гравців. Російський військово-морський флот має базу біля сирійського узбережжя, але вона невелика за масштабами, а історичні відносини Москви з Асадом завжди були нестабільними. Що приваблює Росію в Сирії, так це її підтримуваний авторитет на глобальному півдні. Підтримуючи Асада, як це зробив Путін, Росія відновила свій статус на Близькому Сході і на світовій арені в якості країни, що створює королів. Це показало Росію як вірного союзника. Іноді сприйняття реальності важливіше за саму реальність. І неважливо, чи має Росія ресурси глобальної держави чи ні, в Сирії вона довела, що здатна змінити правила гри. І цього було достатньо для створення іміджу потужної, впливаючої на світ держави. З цієї точки зору військова інтервенція Путіна у 2015 році була революційним успіхом. Довіра до Росії на глобальному півдні різко зросла. Навіть арабські країни, які спочатку не погоджувалися з Росією, почали відновлювати співпрацю з нею.
Отже, для Росії Сирія – це не про військово-морську базу і локалізований вплив, а імідж Росії як глобальної держави. Так само, якщо Асад впаде, довіра до Росії сильно постраждає, а незахідні партнери можуть переглянути безпекові зв'язки з Росією як занадто ризиковані. Ось чому Росія перекидає винищувачі до Сирії, хоча вона потребує цих ресурсів в Україні. Ставлячи на карту свою репутацію, росіяни все ще можуть втрутитися в сирійське поле бою. Повстанці HTS мають незначну міжнародну підтримку, і Росія може загнати їх у дипломатичний кут. Однак по факту Росія обмежена власною війною в Україні, і саме Іран може або створити, або вивести ситуацію з глухого кута. Міста Хомс і Хама, розташовані в центрі Сирії, стануть останнім рубежем. І якщо Асад і його союзники не зможуть утримати ці два міста, це зашкодить їхнім військовим зусиллям. Питання зараз полягає в тому, наскільки ефективно Тегеран і Москва можуть допомогти Асаду протистояти наступу повстанців. HTS дуже фракційна, як конгломерат екстремістів, що саме по собі обмежує їхню здатність керувати Сирією. Тим часом Туреччина намагатиметься розформувати HTS і змусити Алеппо перейти під контроль SNA і сирійського тимчасового уряду. У той же час Ізраїль лобіюватиме нову адміністрацію Трампа, щоб та втрутилася від його імені. Це може поглинути значну частину пропускної здатності американської влади, яка вважає, що Вашингтон залишається найбільшим гравцем, що змінює правила гри. Якщо достатньо довго гратися з Америкою, то в небі над вами почне бракувати пікселей.